Доброго ранку! Дуже корисно їсти різноманітні горішки. І сьогодні я зупинюсь на деяких з них. Ось горішки. Знімаю, що тут пишуть про них. Багато дуже вітамін, для шлунку корисні та й для здоров'я людини. Так, такі горішки, насіннячко. Це гарбузове насіння. Я вже не кажу про те, наскільки вони смачні, ці насіння це. Можна його залити медом, джемом приправити або чимось іншим. Це вже як вам смакує. Миндаль. Так. Соняшникове насіння. Тут ви бачите вагу цієї упаковки. Дуже смачне. Як у нас кажуть, грецький горіх. Так, наступна упаковка. Всі вони дуже й дуже смачні, повторююсь. Ці горішки можна їсти щодня, але в невеликій кількості, бо декому не можна. Може бути алергія. Фісташки лущити треба. І тут же покажу вам одну роботу, зроблену дитиною і мною з оцієї шкарлупи.
Ну, ось приблизно так. Далеко це ще не все. Але оця порція занадто велика, я її зробила на двох. Розділимо з чоловіком і будемо їсти. Ну от і все. До побачення. Смачного! Зустрінемось дуже скоро.